Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Зараз ми з тобою намалюємо милих міньйонів. Для початку намітимо їх форми. Вони складаються з ось таких недомальованих овалів. Посередині буде низенький міньйон, з цього боку буде високий худенький, з іншого боку буде трошки нижчий і товстенький. Тепер давай намалюємо їм окуляри. Центрального міньйона вони будуть подвійні. Малюємо два великих кола, і вони повинні торкатись один одного. На цьому малюємо один великий кружечок, а на цьому два маленьких. Всередині окулярів потрібно тепер зробити очі. Додаємо ще по кружечку. А в очах ще будуть бліки. Це ще два маленьких кружечка, і вони залишаться білими. І малюємо так на кожному кружечку. Цьому можна зробити ще ремінець. Ось так. Тепер додамо їм ротики. Вони будуть трохи грустні. Ось такі. Долоні в них будуть з'єднані, тому малюємо в центрі два овали. І вони повинні торкатись один одного. До цих овалів тепер ведемо ручки. Ось так. І додаємо бретельки комбінезона. Так само малюємо кожному міньйону. Тепер потрібно намалювати нижню частину комбінезона. Вона йде ось тут як прямокутничком, отаким, і уходить ось туди. І так само робимо ще ось цьому міньйону. Тобто тут повинні вийти ніби ось такі прямокутнички, які сховані за долонями. Міньйонів можна обвести жовтим або оранжевим, або навіть чорним кольором. Відразу введемо їм ручки і ротики. Сірим кольором обведемо їх окуляри. І намалювати другий слой, ось так. Тепер візьмемо чорний. Ним ми обведемо очі всередині і долоні. Вони в нас в чорних рукавичках.
Я боюсь, що жовтих ротиків видно не буде, тому можна їх зверху зробити чорним. Ще товстенькому міньйону можна зробити чубчик. Ось такі лінії від центру. Залишився синій комбінезон. Тепер зайві лінії олівця треба стерти стирачкою. Почнемо розфарбовувати чорним кольором. Розфарбовуємо очі, не забудь залишити білі кружечки. І цим же кольором відразу розфарбуємо рукавички. Тепер жовтий колір. Також ще розфарбовую ось цю частину біля ручок. З жовтим кольором ми закінчили, залишилось намалювати синім. Ним ми розфарбовуємо все, що залишилось внизу.
Не забудь надіслати фото свого малюнка мені в телеграм-групу, і ти зможеш потрапити у найкращий в кінець наступного відео. Посилання на телеграм внизу цього уроку. Також в мене на каналі є багато різних уроків з різними персонажами із мультиків. Переходь та малюй разом зі мною. Я впевнена, що в тебе обов'язково вийде. А якщо ти не знайдеш там свого улюбленого, напиши мені в телеграм-групу, і я його намалюю. Далі нам потрібно зробити фон у міньйонів. Я його розмалюю просто оранжевим. Ти можеш обрати свій улюблений колір, або навіть можна щось навкруги намалювати, наприклад, багато бананів. Я боюсь, що моїх міньйонів на фоні не дуже гарно видно, тому я їх ще обведу зверху чорним кольором. Ще обведемо чорним ручки, і наш малюнок буде готов. Обов'язково підписуйся та став лайк, якщо тобі сподобалось зі мною малювати. До нових зустрічей на моєму каналі!